Якщо ви відкрили це відео, бо прочитавши назву, вирішили, не дивлячись, назвати мене мудаком в коментах, то не швидіть. Я зараз все поясню. Або швидіть, Бог з вами. Решту глядачів вітаю на каналі УкрНаративЕкспорт. Сьогодні я з вами розберу питання, котре вже всім сидить у пічонках, яке обсмоктують всі кому не лінь і через яке побилися лобами вже цілі покоління людей в Україні, яке регулярно вкидують, щоб щось приховати, від чогось відволікти, десь замилити очі. Питання російськомовних українців. Обіцяю, коротко, по суті і без фаріонщини. Отже, російськомовних українців ніколи не було, нема і не буде. Ну окей, можливо, не аж так коротко. Давайте я все ж спробую пришити цю свою тезу до реальності, в якій ми живемо. Тепер по черзі. Якщо я стверджую, що російськомовних українців не існує, але ми всі прекрасно знаємо, що є багато громадян України, які говорять російською мовою, то хто вони такі? Бо, ну, це ж має якось називатися. Звичайно, має. Але ця група не така однорідна, як може здатися на перший погляд. Хоча б тому, що громадянин України не дорівнює українець, а українець не дорівнює громадянин України. Тут все максимально просто. В Україні проживають представники понад ста націй, котрі разом складають народ України і є громадянами України. Українців в Україні, за даними останнього перепису дві тисячі першого року, було коло сімдесят вісім відсотків. Звичайно, за ці двадцять два роки ці дані могли змінитися, але я сумніваюся, що дуже кардинально, навіть з урахуванням війни і довготривалої окупації найбільш етнічно неоднорідних регіонів. Тобто, умовні двадцять два відсотки населення за визначенням не можуть бути іншомовними українцями, бо вони представники інших націй. І хоч і мають українське громадянство та приймають активну участь в побутові нашої спільної країни. Це раз. Друге. За даними соціології на дві тисячі двадцятий рік основною мовою спілкування для понад двадцяти семи відсотків громадян України, що проживали на підконтрольній Україні території, була російська. Ще двадцять один відсоток відповіли, що вживають українську і російську мову в однакових пропорціях. Тобто навіть якщо припустити, що всі без винятку національні меншини України говорять російською, що, звичайно, не відповідає дійсності, все одно назбирається дебелий відсоток українців, що говорять російською. То як же вони називаються? Як їх назвати? Вони ж українці, расові, такі настоящі, але мова їх спілкування російська.
Так от, щоб правильно відповісти на це питання, я запрошую вас на дуже, дуже, дуже коротку прогулянку в минуле. Чесно, я обіцяю, дуже коротку, без, без, без заглиблень. Російською в Україні раніше ніколи ніхто не говорив, позаяк в цьому не було жодної потреби і сенсу. Так само російською не говорили в Фінляндії, в Польщі, в Парагваї і Еквадорі, бо не було в цьому ніякої потреби. І це Росію як метрополію імперії абсолютно не влаштовувало. Тож на початок вісімнадцятого століття припадає початок процесу створення такої потреби. За двісті років при усіх намаганнях і колосальному покладеному на це ресурсі, у них це вийшло, м'яко кажучи, на трічку з мінусом, бо російську мову вдалося запхати лише в деякі класи суспільства, але всюди сущим явищем вона так і не стала. Хоча дивно, бо досвід асиміляції народів у них був. Слава Богу! Російську мову вони запхали в ділове, бізнесове, владне спілкування, також в церкви, публіцистику, мистецтво і ще в багато різних сфер, але, можливо, трохи в меншій мірі. Це дало свої плоди у тому сенсі, що національні меншини, котрі тоді не були аж такими меншинами, їх було досить багато, а особливо в містах між українською і російською обирали саме російську, позаяк завжди вигідніше говорити мовою еліт, ніж низів. Державний апарат, котрий в повній мірі був створено за лекалами метрополії, був повністю російським. І знання і використання російської мови було обов'язковою умовою працевлаштування у владні структури. Але людей все одно не вистачало, тож до нас регулярно тягали якісь оренбурзьких росіян і івановських ткачих, котрі потім тут народжували корінних київлян, які потім виростали, шутили над китом і котом і надували щоки від своєї київлянськості. Як наслідок ми отримали російські острови в Українському морі, що хоч статистично і виглядає досить не страшно, та мало досить серйозні наслідки в творенні модерного українства. Бо воно, як і в інших народів, розвивалося саме в містах. Все це досить сильно змінила Перша світова війна, коли в чорносотенному Києві, оплоті руської государственності, почали збиратися багатотисячні українські мітинги, виходити українські газети, і взагалі життя якось взяло і українізувалося. Те ж саме було в Харкові, і в Одесі, і в Бахмуті, і, і інших великих та малих містах, які навіть не здогадувалися, що треба трохи заколотити море, і воно зразу почне заливати острови. Тож на стан тисяча дев'ятсот двадцять шостого року лише чотири з половиною відсотки людей, що називали себе українцями, називали російську мову рідною. І це переважно були жителі промислових районів і великих міст, де російська мова була більш класовим або професійним, ніж національним атрибутом. Серед інших народностей, що жили в Україні, відсоток таких, для яких російська мова була рідною, не дотягнув навіть до шести відсотків.
Так от, тепер задачка. Що такого сталося за сто років, що кількість російськомовних громадян України виросла в три або й чотири рази? Правильна відповідь на це питання і слугуватиме нам відповіддю на питання, як же варто називати українців, що говорять російською. п'ять секунд. Подумали? Правильно. Ну, або неправильно, я ж не почув, що там відповіли. Явище це називалось русифікацією. А людей, що потрапили під тиск цього явища, правильно називати русифікованими. Чи то було в двадцятому, чи в дев'ятнадцятому, чи будь-коли до цього в іншому столітті, якщо українець починав говорити російською мовою, то це не було добровільним вибором за якимись мінімальними виключеннями. На це було дуже багато різних факторів. Чи то по роботі, чи через репресії, чи через загрозу фізичного знищення, чи через будь-що інше, але це завжди був або примус, або добровільний вибір без вибору. Це ж була коротка прогулянка, ні? В сценарії виглядала короткою. Так от, в Швеції, наприклад, або в Португалії, вірогідність того, що хтось візьме і перейде на російську мову, практично не існує і ніколи не існувала. А знаєте чого? Або воно їм нафіг не треба. Добровільно цим ніхто ніде і ніколи не займався. Але напрошується логічне питання. А от якщо я, наприклад, або наш оператор Микола е, взяв і народився в російськомовній сім'ї, все життя говорив російською, на перший, перший раз сказав папа, перший раз нею матюкнувся і перший раз нею отримав ляща. Ну що тоді? Та ну що, нічого. Просто це і є той добровільний вибір без вибору. За вас обрали ваші предки. Кінець. Просто ви не свіжо русифікований, а в другому чи третьому поколінні. Це буквально вся, вся різниця. А тепер дуже-дуже важливе. Нащо я взагалі це проговорю, навіщо ми підняли цю тему? І чому, на нашу думку, це варто зрозуміти? Тому що яким би це явище не було, добрим чи поганим, шкідливим чи корисним, надзвичайно важливо його правильно описати, бо саме за назвою тягнеться суть. Термінологія – це тупо наше все. Сам цей термін російськомовний українець, чи там російськомовний казах, чи литовець, неважливо, був штучно придуманий під кінець вісімдесятих років, коли совок почав тріщати по швах, і треба було хоч щось висмоктати з пальця, щоб всі ці сотні націй і народів, що мали нещастя його населяти, спробувати зліпити докупи. Це скрепа і, мабуть, одна з найефективніших, бо ми досі її вихаркуємо.
Шановні колеги, Ми можемо вам сказати до дня точно, коли в політичному лексиконі ще Радянського Союзу з'явилося поняття і назва рускоязичне населення. І першим це сказав міністр закордонних справ тодішній Андрій Козирєв. Воно виросло звідти, із надр ка пе ер ес і ка ге бе, які вже бачили, що Радянський Союз розвалюється. Значить, треба шукати ті зачепки, які будуть давати право тримати вкупі.
Потім цей термін потужно увійшов в методички різних московських, промосковських діячів, котрі крутили ним як циган сонцем в своїх агітках. І от таким чином він передався нам в спадок. Був ще дуже веселий мем, що колись ватна потороч десь років два тому з О Пе Зе Же прийшла в Конституційний суд, щоб захистити там права рускоязичних українців. І судді їх крепко присадили на сраку, бо вони не могли навіть пояснити, що воно взагалі таке. Кого вони збираються захищати і проти кого. Справу закрили, а тих клоунів вигнали з ка ес у стяними ганчірками.
Чи є у вас інформація станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік з приводу так званого кількості так званого російськомовного населення?
Відповідаю на зазначене питання. Конституційне подання ґрунтується на офіційних даних, які були, які були зафіксовані та оприлюднені в установленому законом порядку органами державної влади.
Я правильно зрозумів, у вас нема такої інформації?
Її в державі немає.
Дякую.
Тому ще раз, чому важлива саме термінологія? Бо назва, як ніщо інше, окреслює зміст. Правильний діагноз – це перша запорука лікування, бо коли в людини рак підшлункової, їй не пишуть в анамнезі, ну, це така у нас ракопідшлункова людина. Її пишуть, у вас рак підшлункової, ось де вам ліки, ось де вам лікарня, ви йдете і лікуєтесь, бо інакше ви вмрете. І тут підміна понять, вона очевидно шкідлива. В інших питаннях вона менш очевидна, але все одно шкідлива. І друга справа – це експорт. Бо коли іноземець або людина поза нашим взагалі дискурсом і контекстом показує вам якийсь сюжет російської пропаганди, де написано, ну, половина українців рускоязичної, ви там всі діла, а ви тупо опускаєте очі і з цим погоджуєтесь, то е, вважайте, що ви самостійно взяли цю людину за руку, привели її в кімнату, посадили на диван, включили їй Соловйова і дали в руку пляшку вигазованої Балтики дев'ятки. От реально, ви просто його своїми руками підштовхнули до того, що він почав вірити в російську пропаганду і відвертаєте цю людину від себе.
Е, наш канал називається УкрНаративЕкспорт. Ну, не просто так. Головною нашою місією є промувати правильні і корисні для нас наративи серед людей, тим самим впливаючи на світ устами мільйонів українців. Від розмови з рандомним чуваком в празькому барі до перемоги шикарного проукраїнського дядька Петра Павела на президентських виборах в Чехії насправді дуже коротка дорога. Бо якби, уявімо, замість вас з ним поговорив якийсь ватнік, то корумпований проросійський Бабіш був би уже на крок ближче до перемоги. А враховуючи, що українців в Чехії, за даними посольства, коло шістсот тисяч, по дві розмови в барі на кожного і маєте якраз ту різницю, на яку Павел переміг, а разом з ним і реальна підтримка України через Чехію. Тому до європейців, взагалі людей світу, котрі буквально ніфіга не шарять в тому, хто ми такі, що ми таке, необхідно донести саме наші наративи, наші візії і пояснювати, що воно взагалі таке діється саме з нашої перспективи. Бо у московитів більше грошей, ширша агентура, і користаються вони нею дуже вміло, бо в тій же Чехії ще півроку тому проходили багатотисячні мітинги проти допомоги Україні, бо їхня зброя в цей момент – пропаганда і гівномет. А одним з головних постулатів цієї пропаганди і є рускоязичність і єдинонародство росіян і українців. І так, якщо так сталося, що ви говорите російською, визнати те, що ваш рід русифікували, не соромно і цілком логічно і виправдано. Соромно, навпаки, не визнавати реальності і ховатися від неї за пропагандистськими ярликами, а ще більш соромно поширювати ці ярлики за кордоном і розказувати всьому світу, що ну, у нас так всі говорять, ну чого тебе, бля. Висновок. Не існує ніяких російськомовних українців. Є українці русифіковані, є національні меншини України русифіковані і є росіяни. Кінець. Живіть тепер з цим.